Всім привіт! Ми раді вітати всіх учасників і учасниць, глядачів і глядачок цьогорічного IT-міні-фестивалю «Закодуй!». І на цьому першому занятті ми з вами спробуємо попрограмувати в середовищі Майнкрафт. Мене звати Ярослав Яровий, і ми починаємо.
Для того, щоб нам програмувати у світі Майнкрафт, нам потрібна спеціальна версія Майнкрафту. Ця версія називається Minecraft Education Edition. От зараз я до неї заходжу, ви можете побачити, бачите, зверху, да, у нас є окрема назва. І давайте для зручності ми змінимо мову Майнкрафту на українську. Для того, щоб було зрозуміліше функції і саму суть програм, да, щоб можна було більш якісніше розуміти, що ми будемо з вами робити. Бо не всі можуть знати гарну англійську мову, а хоча це дуже потрібно, якщо ви хочете навчитися програмувати. Так, і ми нажимаємо «Грати», переглянути мої світи. Я вже створив до цього плоский світ. Давайте я в нього зайду. Щоб починати програмувати, то я вже в світі є, я можу робити все, що захочу. Мені потрібно натиснути клавішу C англійську або S українську на клавіатурі. Коли я її натисну, у мене з'явиться ось таке вікно. Зараз воно трішки. Ось таке вікно. І я тут нажимаю новий проект. Називаю свій проект, ну, наприклад, 1. <laughs> Бачили, у нас смайлик змінюється від кількості назви. Давайте так називаємо його. Новий проект. Новий проект. Бачите, аж три смайлики. Так, і що ми з вами тут бачимо? У нас з'явилося поле, де ми з вами безпосередньо будемо створювати програму, да, наш робочий простір наш. Зліва ми бачимо категорії блоків різних програм. Що ми можемо з цим зробити? Так, дивіться, якщо ми заходимо до гравця, то тут ми бачимо, що всі блоки орієнтовані на гравця. Наприклад, при команді чату Jump у нас, наприклад, буде виконуватися програма, яка буде знаходитися всередині. Це такий обробник події, де подія в нас сама назва, тобто сама команда, яку ми будемо писати в чаті. А якщо ми можемо подивитися, тут можна телепортуватися до якихось координат. Може виконуватися програма, якщо гравець ходить, плаває, падає, літає, їздить. Да? Тобто у нас при такій умові виконується програма.
Давайте спробуємо щось найбільш просте. Наприклад, перше, що хочеться зробити, давайте я витягну блок за умови, що гравець ходить. Ми будемо з вами щось будувати. Так, але спочатку давайте подивимося, що у нас ще тут є. Якщо ми з вами зайдемо до категорії блоків, то ми побачимо, що тут є у нас блоки будування і конструювання. Тобто ми можемо, наприклад, побудувати якийсь блок у певних координатах. Ми можемо вибрати будь-який блок, який захочемо, і указати координати, і в таких координатах у нас він створиться. Давайте з вами це спробуємо. При команді чату, давайте, наприклад, я напишу 1, да, щоб було зручніше писати, не писати цілу назву, я розміщу, наприклад, блок чорної бавовни поперед себе. Як нам вибрати координати? Якщо ви побачите, то у нас взагалі координати, я бачу в верхньому лівому крайні, да, написана моя позиція. Але це координати абсолютні, координати світу. Оці координати, які ми будемо використовувати, вони називаються відносні координати. Вони будуються, тобто у нас об'єкти будуть будуватися відносно гравця. Тобто, якщо ми скажемо, що я хочу побудувати блок у положенні 1, 0, 1, середня координата у нас відповідає за висоту. Я хочу, щоб вона у нас побудувалася на рівні з нашим гравцем, але трішки далі від мене на один блок далі. Давайте спробуємо. Якщо я нажимаю в чаті 1, і я покручу, то побачу, що моя чорна бавовна побудувалася. Це навіює дуже цікаву ідею. Тобто, якщо я, наприклад, захочу побудувати не один блок, а багато блоків, то що мені робити? Тобто я можу тоді сказати, давайте я десь добавлю такий блок, скажу, що розмістись також блок чорної бавовни, але в координатах, наприклад, ну, давайте побачимо 2, 0, 2. Тобто у нас вже повинно збудуватися вже цілих два блоки. Один. Ось, бачимо, да, у нас два блоки, вони по діагоналі так побудувалися. Тобто тоді мені така ідея в голову приходить. Може, я зможу будувати цілі будівлі по такому принципу? Тобто, ну, давайте спробуємо.
Для цього нам вже облегшили роботу, і в нас вже є, наприклад, блоки, які допомагають заповнювати цілу область. От дивіться, наприклад, ми це з вами приберемо потім, поки. При команді чату 1 давайте заповнити блоками з якимись яскравими. Ну, мені це подобається. І дивіться, я буду заповнювати блоки з певної координати до кінцевої координати. Наприклад, я хочу побудувати з 1, 0, 1 до, наприклад, 5, 0, 5. Давайте подивимося, що буде в результаті виконання цієї програми. Так, я відбігаю трішки, щоб нічого мені не заважало. Пишу в командному чаті 1. І бачу, що в мене вже побудувалася ціла певна площина. Тобто нам можна її, наприклад, використовувати як стіни в нашому будинку. Можна? Можна. Давайте тоді ми сьогодні на сконструюванні будиночку і зосереджимося. Стеля, да, наприклад. Тобто я можу що зробити? Я можу скопіювати цей блок, ставити його нижче та змінити координати. Наприклад, тепер я хочу, щоб у мене була стеля. То був пол, а це буде стеля. Тоді пол давайте я зроблю на одну координату нижче, тобто, щоб в мене будувався пол не вровень з ногами, а на один блок нижче. Тобто тут буде координата мінус 1. І тут буде координата мінус 1. А тут, наприклад, я хочу, щоб мій будинок був висотою 5 блоків. Тоді буде 5, буде 5. Давайте подивимося, що побудується в цьому випадку. Ви бачите, дуже зручно, бо зразу я можу бачити фідбек від моєї програми. Я її запрограмував, зразу запустив і бачу, як вона зразу виконується. Тобто я можу зразу її доповнювати і доробляти. Ось, я бачу, дійсно, у мене з'явився пол, у мене з'явилася стеля. Тобто в мене не вистачає ще стін. Угу. Давайте думати, як робити тепер стіни. Я хочу так. Якщо я знову, да, скопіюю цей блок, але дивіться, тепер мені потрібно збудувати 4 стіни. Я можу робити це по такому ж принципу. Да? Давайте побачимо. Дивіться, я буду конструювати стіну з блока 1 по одній координаті з 1 до 5, з висотою від 0 до 5, а тут нехай в мене буде 0 та 0. Давайте подивимося, як це змінить ситуацію. Є, в мене вже є ціла стіна. Бачимо, так? Тобто мені потрібно зробити ще такі 4 стіни.
Ну, тоді давайте доповнювати. Тобто я можу скопіювати ще раз, сказати, давайте в мене буде змінюватися координата з... А тепер по іншій координати з 1 до 5. Тут буде 0, 0, тут буде 0, 5. Так, я побачу, що в мене вже побудувалася частина будинку. Не вистачає ще двох стін. Я скопіював цього чи ні? Так. Від 5 до 5, тепер тут від 5 до 5. Від 1 до 5. Так, ну повинно бути 4 стіни тепер. Давайте ми з вами це перевіримо. Ага, не вистачає ще однієї стіни. У нас буде маленька коробка. Дивіться, як я орієнтуюся. Якщо я дивлюсь на свої координати, да, в мене координати мінус 292, 442. Я почну рухатися, я бачу, яка координата в мене змінюється. Я бачу, що в мене змінюється третя координата. Так, тобто мені потрібно ще тоді побудувати стіну, яка буде змінюватися по третій координаті. У мене буде 0, 0, від 0 до 5. А в мене що, взагалі такого блоку ще немає? А, в мене я не можу. Так, duplicate. А отут, да, в мене буде змінитися від 0 до 5 третя координата. Перша координата в мене буде стабільна. Ну, давайте подивимось. Є, тепер в мене побудувалася, дивіться, це коробка. Нормальна, добра коробка. У нас з нормальними кутами. А всередині у нас порожнина. Що хочеться ще зробити для того, щоб це був повноцінний будинок? Ми можемо побудувати, наприклад, вікно, двері. Але, наприклад, робити це руками це не дуже весело. Давайте зробимо це з допомогою програми. За допомогою програми. Тобто, що нам зробити треба? Нам тепер треба далі в цю програму вставити блоки будування вікон і дверей. Як це будемо робити? Давайте ми будемо спочатку, ну, наприклад, ми для того, щоб, мені здається, що вікна не побудуються в самому домі, вони не зміняться. Давайте ми спочатку побудуємо блоки повітря, а вже на тому місці, де буде порожнина, да, від повітря, ми туди вставимо вікно. Ну, як в житті роблять. Спочатку в стіні роблять дирку, а потім туди вставляють вікно. Ну, наприклад, ми з вами розмістимо два блоки повітря.
З вами створимо. І у нас є вже деякий вхід. Так, тепер сюди, в цей вхід, нам потрібно вставити нашу дверь. Нашу the doors. Так, і що я тут сюди вставлю? Давайте тут тоді що. Мені потрібно розмістити. А тепер дивіться, які я, мабуть, у мене блока такого нема. Давайте подивимось, пошукаємо. Є, дивіться, залізні двері. Я побажаю їх побудувати в 003. А ну давайте спробуємо. Так, ну давайте спробуємо ще. Бачите, це вже працює. Ще зараз треба. Вже є. І ще можна зробити так вікно, наприклад, зробити гарну кришу. І вже у нас буде, да, з допомогою команди вбудуватися в ваш дім, який ви, да, ви захочете напрограмуєте. Давайте зробимо ще вікно. Остаточно. Тобто для вікна ми можемо зробити такий же хитрий план, але зробити, наприклад, у нас вже на 0,3, а то пускай, нехай буде 0,0, на висоті пускай буде блок 1, блок 2. І тепер ще нам потрібно знайти вікно. Тоді просто скляну панель вставимо. Положення 0, 1, 0. Ой, вибачте, зараз я хотів тут зробити 2, 2. Ми ставимо 2, 1, 0. Скопіюємо це, ставимо тут скляну панель. Давайте подивимось, чи вийде у нас вікно. Да, в нас є деяке вікно. Спробуйте самі побудувати свій омріяний будиночок, який вам подобається, який ви бажаєте бачити. Він може бути не обов'язково квадратної форми, будь-якої форми. Можете і піраміди побудувати, да, і наскільки вистачає у вас фантазії.
Шановні учасники і учасниці, думаю, для першого разу у нас дуже круто все вдалося. Чекаємо на вас вже на наступному онлайн-тренінгу і бажаю всім крутого мирного життя і нових знань в рамках Європейського тижня кодування. До зустрічі!